Тут медичні препарати, засоби догляду, інвалідні візки і не лише. Персонал Хмельницької обласної лікарні приємно вражений кількістю всього необхідного. За словами виконуючої обов'язки головного лікаря, у дві тисячі двадцять п'ятому році це чи не перший гуманітарний вантаж, який доставлений у заклад. А якщо говорити про об'єми, то не пригадують, коли такий отримували.
Нам важлива абсолютно вся допомога, яка надходить безкоштовно. Це підтримка лікарні, це підтримка держави, це підтримка кожного українця. Для нас актуально сьогодні і реабілітаційне обладнання, витратні матеріали операційні по догляду за пацієнтом. Сьогодні це все надзвичайно актуально. Втомилося суспільство і все, і міжнародна спільнота, мабуть, вже втомилася на сприйняття нашої біди. Але дуже приємно, коли знаходяться такі благодійники, які, не, які дійсно допомагають.
Подбати про медичний персонал та пацієнтів у такий спосіб вирішили представники громадських організацій «Захист держави» та «Троє в каное». Не так давно представники підписали меморандум про співпрацю, тож докладають максимум зусиль, аби потребуючі отримали якісну допомогу.
Це наші партнери з Америки. Це Church, Джон. Вони допомагають. От, вони зараз надали таку допомогу. Бачите, це візочки, медичні засоби, електроножі. Такі рації, коли ставиться база і роздається хворим такі як рації. І вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати. Це дуже зручно.
Якщо пригадати початок повномасштабного вторгнення, тоді гуманітарні вантажі надходили безперебійно із різних точок світу. Зараз же це поодинокі випадки. Тому головне завдання українців – не чекати, коли про нас згадають, а діяти.
Для того, щоб світ не втомлювався нам допомагати, ми самі маємо бути невтомними. Ми маємо йти до кожного, хто може допомогти. Ми маємо стукати у всі двері, за якими перемога. Ми маємо демонструвати і виявляти рішучість і єдність. Сьогодні заклади охорони здоров'я Хмельниччини отримали благодійну допомогу від наших американських друзів. Це стало можливим завдяки активності громадських організацій допомоги держави. І так має бути у кожному питанні, яке направлено на захист держави.
Не приховують щирих емоцій і представники влади, адже така підтримка медичних закладів області – це величезний вклад у розвиток, у перспективу та прогрес.
Хмельницька обласна військова адміністрація виступає постійним комунікатором та стимулятором залучення міжнародної допомоги до Хмельницької області. Сьогодні ми отримуємо гуманітарний вантаж, який приїхав до обласної лікарні. Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
Окрім Хмельницької обласної лікарні, допомогу отримали і медичні заклади Кам'янець-Подільського. Загалом в установи привезли сім тонн всього необхідного. Волонтери кажуть, на четвертому році війни організувати гуманітарні вантажі – завдання не з простих.
Коли ми починали всі працювати, почалася війна, то Допомога була, але на даний момент зараз допомогу дуже важко отримати. Причому допомогу іменно медичну. Медичну, і вона має бути нова, не старе, не побите, не поламане. Вона має бути нова, вона має бути функційна.
На цьому благодійники зупинятися не планують, кажуть, будуть і надалі шукати партнерів, ініціювати гуманітарні вантажі і не лише. Адже сила української нації в її незламності. Юлія Кучер, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».